Куди я рухаюся, куди повинні рухатися студенти, що повинні вони робити і взагалі, <laughs> що з цим життям? Почнемо з того, що в більшості випадках батьки вам з дитинства говорили, що щастя дорівнює гроші. Якщо ми поєднуємо все, ви щаслива людина, ви живете суперово і все прям в кайфах, кайфах. Але давайте в дійсності розберемося, чи дорівнює щастя гроші і як взагалі можна отримати ці гроші. Вам пропонують такий шлях, ну приблизно. Ну мені здається, він виглядає саме так. Школа, ви навчаєтеся, ви повинні отримувати гарні оцінки. Університет, ви вступаєте в університет, ви повинні закінчити бакалаврат, вчитися на професію, яку ви вибрали. Хоча, як ви її вибрали, я не розумію насправді, тому що в школі вам не пропонували і не давали якихось варіантів, як саме вибирати. Окей, ви, до прикладу, закінчили університет і йдете на роботу. На роботу з 8 до 5 години. Середня зарплата будь-якої професії в Україні – це 18 500. Середня зарплата. Окей, ми не беремо програмістів. Програмісти – це щось, <laughs> воно не підлягає розумінню. Програмісти заробляють трішечки більше, але середня зарплата, офіційна середня зарплата в Україні 18 500. Тепер поговоримо про те, 18 500. Чи це сума достатня для того, щоб адекватно жити в Україні? Ви маєте заплатити за харчування, за квартиру, за комуналку. І мені здається, що цих 18 500 не так вже й вистачає на дійсно щасливе життя. Чи ви зі мною погоджуєтеся? Так, мені здається, погоджуємося. А чи існують інші шляхи? Я почав розбиратися, як саме можуть створюватися гроші і як вони взагалі заробляються. І я знайшов три варіанти, як можна заробити гроші. Перший, коли ви обмінюєте час на гроші. Ви працюєте на роботі, ви є частинкою механізму, і в цьому випадку все окей. Ви отримуєте середню заробітну платню, ви йдете той шлях, який ми обговорили, і собі виживаєте, а не живете. Тепер поговоримо про другий варіант. Це тоді, коли ви обмінюєте продукт або послугу взамін на кошти. Тобто, просто уявімо, ви власник інтернет-магазину, який продає футболки. В цій конфігурації одна футболка дорівнює певну суму грошей і немає вашої змінної часу. Тобто, ваш час не є тою частинкою, яка дуже важлива для того, щоб ви заробили. Тобто ви створили продукт один раз і ви починаєте його продавати безліч разів. Тобто одну ту саму футболку ви можете продати, уявімо, там 100 разів, 1000 разів, 10 тисяч разів. Але цього варіанту нас не вчать ні в університеті, ні в школі. Тому Як до нього дойти, в принципі, не зрозуміло. Цього ніде не вчать, і якщо десь вчать, то це вже гуру інфоциганства розповідають вам, як створити бізнес, хоча кожен бізнес є індивідуальною машинкою і неможливо створити два ідентичних бізнеси, тому як створити бізнес ніхто не розкаже. І третій варіант є поки що найкращим і стає він популярним саме в Україні, адже він приїхав з Заходу. Це інфопродукт взамін на кошти. До прикладу, ви вмієте виробляти якісь певні фігурки з дерева. Ви запускаєте курс, як би це дивно і для вас це якось звучить таке собі, правда? Ну, типу, курс, інфоциган, щось це таке. Окей, запускає. Ну, якби є багато варіантів. Ви можете запускати або курс, або запускати YouTube канал, Instagram з рілсами, з TikTok і просто набирати популярність стосовно вашої теми. Ви виробляєте певні фігурки, ви хочете навчити цього способу, цього методу ваших знань інших людей. І взамін на ваші знання ви просите гроші. Чому це круто? Тому що ви створили курс умовно один раз, або знімаєте там відео поступово, але знову ж таки, якщо ви створюєте курс, ви його створили один раз, і ви можете його продавати безліч разів. Буквально можете просто все життя продавати один той самий курс. Так, є тут певні нюанси, тобто ви не можете продавати одне те ж саме, тому що воно банально стає старим і неактуальним, вам потрібно все це оновлювати, але знову ж таки, ви не прив'язані до роботи, ви не прив'язані до місця, ви самі собі бос, ви заробляєте певну кількість грошей, ту, яку ви самі, в принципі, заслужили. Ви, як ви себе продали, так і, в принципі, ви заробили. Чому ж відео називається «Шлях від нуля до SMM-агентства та власника найбільшого україномовного YouTube каналу»? <clears throat> Мені дещо не подобається перший варіант, коли ми йдемо на роботу і працюємо в плані на якогось дядю. Чому він мені не подобається? Банально тому, що мені в школі не показали дійсно, чим я, в принципі, міг би займатися. Можливо, мені щось і подобається, але цього я поки що на даному етапі не знаю. Тобто, я розумію, що мені не подобається умовно право, ну, це не моє. Політика, це така грязна штука, я туди не хочу поки що лізти. Політика не моє, умовно програмування. Програмування – це теж досить важка штука, і програмісти зі мною погоджуються, що це не найлегше заняття. Так, воно адекватно оплачується, але ви маєте працювати вже, ви не прив'язані до часу, тобто немає такого, що ви пішли в офіс там з 8 до 5, попрацювали і все. В айтішці такого немає. Ви повинні створити проект, запустити той проект, довести його до кінця і без різниці, всім без різниці, скільки часу ви витратите на його реалізацію. Тому айтішечка – це теж не моє. Поки що мені подобається створювати відео, які ви зараз дивитеся. Це крута штука, вона підлягає до третього нашого етапу, коли ми замінюємо інформацію на гроші. Так, мій YouTube канал не приносить доходу поки що, але це поки що. В подальшому я хочу його в більшості розвивати. Плюс безкоштовний контент ніхто не відміняв. Це дуже круто, я хочу допомогти вам.
Тим, хто дійсно розуміє, що зараз освіта в Україні не в найкращому стані і варто брати все у свої руки, як би це дивно не звучало, адже в університеті, ну, мені не подобається ця концепція. Університет, умовно, університет, школа, робота, вас взяли за ручку, вас кудись ведуть. Мені це, ну, не подобається. Я би хотів, щоб мене хтось вів, але трішки інакшим способом. Я не хочу бути якимось дійсно працівником. От мені хочеться щось робити більше. Я хочу створювати більше. Я хочу створювати щось і для вас. Я пропоную реально контент для саморозвитку. В подальшому на YouTube каналі буде випускатися ролики про мій шлях, тобто як я поступово досягаю певних цілей і як я йду, який мій шлях до фінансової незалежності і до щастя. Для чого це? Для того, щоб хтось з вас міг його попросту повторити. Або, дивлячись на мій досвід, типу, розуміти принаймні концепцію, куди можна рухатися, як уникнути певних помилок, які будуть зустрічатися на моєму шляху, і, можливо, зустрінеться в подальшому зі мною, ми будемо з вами співпрацювати. Це буде дуже круто. І що ще я буду запускати, так це SMM-агентство. Тобто я буду надавати послуги SMM-реклами саме в Інстаграмі. Тобто, хто не знає, що таке SMM, це запуск інстаграм-магазинів, які щось продають, або особистих брендів, запуск для них реклами, їхня стратегія, що вони мають знімати, що вони мають виставляти, як все це монтується, об'єднується. Це теж такий великий механізм, який потрібно запускати. І що тут круто, чому саме SMM? Адже раніше я був пов'язаний з айтішечкою і, в принципі, міг розвиватися в тому напрямку. Тим, що SMM ринок в Україні поки що не забитий, це факт. Тому що, ну, типу, в нас починають розуміти власники там магазинів, які є онлайн, що без реклами, без якісного контенту не можна просто так вже продавати речі. Вони починають це розуміти і починають звертатися до SMM-ників, а SMM-ників не так вже й багато. Ну, насправді. Типу, в нас вони є. Я не кажу, що їх немає, вони є, але їх небагато. В подальшому можна буде все це пов'язувати якось із айтішечкою і виходити на більш глобальні проекти. І, скажімо так, це гібридний варіант, адже я вибрав другу і третю стратегію, коли я запускаю інфопродукт і запускаю саме послугу на гроші, тобто про SMM. А ось такий мій шлях, який буде. Слідкуйте за ним. Я сподіваюся, що це досить цікаво, адже мені здається, це круто. Якщо ви креативна людина і готові працювати над майбутнім, ви дизайнер, монтажер, копірайтер, ви пов'язані взагалі з digital-сферою, ви хочете взагалі там зрозуміти правду світу, ми будемо потім запускати підкасти на саме цей канал, тому якщо ви людина, яка, до прикладу, в свої там 18, 19, 20, 25 років досягли певного успіху, якщо ви вже не ходите там на роботу, ви не та людина, яка з 8 до 5 там робить нон-стопом щось, щось, щось на дядю, будь ласка, пишіть мені, познайомимося, радий буду зустрічі. Ось такий шлях людини, яка досягне успіху.
У.